Усім мої вітання. І так, команда місце і нюанс зміни місця на новий ліжак. Дуже багато запитів, що собака не хоче сприймати новий ліжак, вона може його ігнорувати, інколи може його опісювати. Вот, і просто, ну, оці моменти, дуже багато запитів, що от собака принесла новий ліжак, собака опісяла, і як би, що з цим робити? І потім пісяє на цей ліжак. Айва, сюди. Ми Айві ось купили новий ліжачок. І нюанс, чому собака може не хотіти на ньому спати або навіть його опісяти. Для вас старий ліжак, да, отакий ось старий ліжачок, який тут якби достатньо грязний, брудний, вонючий, він у вас викликає огиду. Але для вашої собаки він пахне нею. Айва, сюди. Він пахне нею, місто. І вона, відчуваючи цей запах, коли на ньому спить, да, навіть якщо він дуже-дуже вам воняє, вона ну, заспокоюється. І тому, коли ви старий ліжак викидуєте, а новий ставите на місце, собака може не розуміти, в чому справа. Да? Чому ви її чудове місце, яке пропахло нею, викидуєте, а інше пропонуєте? Що в цьому випадку потрібно зробити? Я просто навіть не задумувався на те, що треба про цей нюанс розповісти. Ну, наприклад, от якщо ви бачите, там на тому старому ліжаку у мене є шматок моєї там футболки, да? Вот, і я можу ліжак виконати, а цю футболку, наприклад, забрати. Ну, у мене ще є інший ліжак, і на ньому, наприклад, є таке невеличке одіяло. Айва, вийди. Хорошо, стоп. Хорошо. І от, дивіться, я беру це одіяло і просто кидаю сюди. Да? Це одіяло пахне Айвою. Да? І коли я це одіяло кинув на цей новий ліжак, я начебто позначив, що це її місце. І таким чином Цей ліжак знову ж таки просякає її запахом. І так собака розуміє, що цей ліжачок — це нове її місце. Тому, якщо ви хочете поміняти ліжачки, частково візьміть якусь ковдру, подушечку з того ліжачка і перемістіть в новий, щоб там відбулася зміна запаху собаки, да? Щоб собака зрозуміла, що це її нове місце. І таким чином у вас не буде ігнорування ліжака, якого ви купили за бешені деньги, дуже дорого, там, від якогось бренда. Не буде моменту того, що собака його опісяла, тому що собаки не пісюють там, де вони сплять, де вони перебувають. От. І це от такий лайфхак, який вам може допомогти міняти ваші місця, да, змінювати їх без яких-то неприємних ситуацій. Наразі ця інформація, я думаю, вам буде корисна. Якщо так, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки і слідкуйте за новими відео.